Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер дванадцять. Називається він "Вогні Різдва". Це вісімсот грам гарних відібраних свіжесеньких цукерочок різних фірм. Ви можете бачити і шарми з цілим фундуком, Коко Чоко, Метеорити, Монблани різні види і сорти, Шоколадна ніч, Червоний мак, Mone, Ромашечка, Труфальє, Бонжур, е, Барні один. Ось весь цей асортимент цукерочок. Це є свіжі цукерки Рошен, Світоч, АВК, Харківська бісквітна фабрика, KONTI. Ми доставляємо по всій Україні в різних упаковочках. Ви можете їх обрати собі або на сайті, або в менеджера. При замовленні на чотири з половиною тисячі гривень доставка по Україні безкоштовна. Ось, подивіться, які ми маємо пакування до цього номеру. І уточніть за наявним пакуванням у менеджера. Ось такі гарні коробки. Тут металізований картон, дуже красиво, гарно воно виглядає. Ось, ви можете бачити. Так, металізовані картони. Ось. Неймовірно красива, новорічна, яскрава красота. Е, так що замовляйте, уточняйте, цікавтеся, будемо раді виконати ваші замовлення. До зустрічі! Ваша унікальна цукерочка. Па-па!